Напередодні дня восьмого березня в усіх чоловіків постає питання, що ж подарувати своїй коханій жінці. Ми ж запитали тернопільських чоловіків, що вони збираються подарувати своїм жінкам. Відповіді у сюжеті.
Ну, значить, дарують квіти. Саме перше і вітання, там відкритки. Ну, кожен має свою фантазію.
Е, можливо, дівчата, жінки щось мають якісь побажання до подарунків, чи ви робите сюрприз?
Краще робити сюрприз, бо деколи їхні бажання дуже дорогі <laughs> можуть бути.
Ну, не знаю, квіти, мабуть, солодке. Ну, що ще? Можна щось зготувати.
Е, с- жінки дають якісь побажання, чого вони хочуть, чи ви робите сюрприз?
Вони побажання дають, але краще зараз робити сюрприз, тому що можливості такої великої немає. От, і тому обходимося сюрпризами.
Все, що вони захочуть.
Тобто ви спочатку запитуєте, що вони хочуть, а тоді даруєте?
Звичайно. Тільки так.
Сюрпризів не робите?
Ну, як коли?
А вже купили подарунок?
Ні, ще ні.
Ще ні? А що плануєте купити?
Ну, не знаю, ще багато просто варіантів, знаєте. Ну, чесно, не знаю.
Смартфони, телефони, всяку техніку.
Смартфони?
І квіти також, звичайно.
То ви спочатку слухаєте побажання жінок, а тоді даруєте, чи робите їм сюрпризи таким чином?
Ні, спочатку роблю сюрпризи.
Раз. А скільки обходиться, обходяться подарунки до дня восьмого березня для жінки?
Ну, як для кого? Я грошей не жалію для своєї жінки.
Взуття.
Взуття це ви спочатку вислуховуєте побажання жінок?
Ні, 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 я так. е, Так, так, звичайно ж так.
Чи робите сюрпризи все-таки?
Е, Переважно сюрпризи має бути. Але, розумієте, треба знати і розмір, і які модельки подобаються більше.
В яку суму обходиться, обходяться подарунки до дня восьмого березня?
Ну, в районі тисячі двохсот гривень.
Раз це для всіх жінок всі- в родині чи для одної?
Ні, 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 то для одної обраної. Для всіх, напевно, такі квітки. Одними квітками обійдемося.
Ну, квіти, в основному квіти.
Можливо, в них якісь попередні побажання, до яких ви прислухаєтеся? Чи робите сюрпризи?
М, В основному сюрпризи.
В яку суму зазвичай в- впираються подарунки для всіх жінок в родині?
М, Для усіх, ну, десь м, тисячі півтори, напевне.
<laughs> Ну як? Приємну усмішку. Е, Взагалі побажання найкращого, всього найкращого для цього. Ну, відповідно, щось таке, квіти, от, торта.
А можливо, що жінки попередньо хочуть, замовляють подарунки, чи зараз.
А в мене взагалі, в мене дружина ще й восьмого березня день народження, так що в мене, в мене подвійне свято, так що я маю свої <laughs> відповідь на таке питання.
А, то у вас подвійне свято.